Але перш ніж потрапити в дихальні шляхи, вони потрапляють крізь шлунок, кишківник, печінку.
Привіт, привіт! Ви дивитесь мультик з Лунтікозлом. З вами я, Лунтікозел, Віталій, Івана Трамп. Розкажіть, розповідайте, хто ж насправді напитався на календарі. Що напитався на календарі? Зламайся, <coughs> перепрошую. Унікальні. <coughs> О, ні, Дональд Трамп. А, ну, що ви таке робите? А, ой, ай, Дональд Трамп, ти живий, то. Е, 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 Я. Будь здоровий, Дональд Трамп. Ти насправді оберігаєш насправді частин. Який ще насправді частин? Я ніколи не заважаю, просто капець. Я не насправді. А? Так, мультикозел, не отвлекайся меня. І ти не отвлекайся. З вами Лунтікозел, Віталій і Рональд Трамп. Ви дивився мультикозел. Лунтікозел, мультикозел, до побачення. Ой, перепрошую. До, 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 до.